Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник. Музей заснований у 1890 році. Сьогодні експозиції Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника розташовані у 7 об'єктах. Старий і Новий замок – пам'ятка фортифікаційного мистецтва 12-18 століть. На території розміщено експозиції, які відтворюють сторінки історії замку та краю. Відвідувачам пропонується атракціон стрільби з лука, арбалета та відвідати гончарну майстерню. Нічна екскурсія у Старому замку. За основу театралізованого дійства взято історичні персонажі 17 століття. Староста та його свита знайомлять гостей з історією замку. Відвідувачі мають можливість дістати воду із замкової криниці, позмагатись за приз у стрільбі з лука та арбалету. А наприкінці нічного дійства всіх чекає українське частування за замовленням. Ратуша, 15-18 століття. У будинку на другому поверсі створено експозиції, що розповідають про історію магдебурзького права та самоврядування у місті, історію грошового обігу на Поділлі. У підземеллях ратуші була міська в'язниця, приміщення попереднього ув'язнення. А сьогодні розміщено експозицію «Суд у середньовічному Кам'янці». Вірменська криниця, 17 століття. Надбудована над криницею, видовбаною у скелі на глибину 40 метрів. В приміщенні розміщено фотовиставку у форматі 3D під назвою 3D Mix. Картинна галерея. Пам'ятка архітектури 18 століття. Колекція галереї презентує рідкісні зразки живопису 17-19 століть, іконопис 18-19 століть, старовинні музичні інструменти, мармурові та дерев'яні скульптури. Кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла. Пам'ятка архітектури 15-18 століть. Експозиція старожитностей Поділля розташована у пам'ятці архітектури 15-18 століть. У залах представлено 1000 експонатів з історії прадавніх племен, що населяли Поділля, з їх побуту та військової справи. У дворику відділу старожитностей музею-заповідника розміщено унікальну колекцію кам'яних скульптур ідолів, знайдених на території Подільського краю.
Виставкова зала, вулиця Соборна, 29А. Виставки оновлюються кожного місяця. Туристично-інформаційний центр, площа Польський ринок, 18. Надає всебічну інформацію про туристичний потенціал міста, регіону та забезпечує туристів якісним екскурсійним супроводом по місту. Кам'янець-Подільська фортеця увійшла в сімку фіналістів проекту. Сьогодні на території музею відбувається велика кількість історичних та музичних фестивалів. Щороку знімаються художні та документальні фільми, проводяться мистецькі заходи.